Цього тижня президент пообіцяв через 2 тижні завершити або вичерпати тему політичної кризи, але, скажімо, учора із презентації книги всі політики розійшлися різними дорогами. Чи є перспектива в подоланні кризи, що нам очікувати від суду над Савченко, який буде наступного тижня? Ми сьогодні поговоримо із Олександром Маслаком, політологом. Добрий вечір вам, який прийшов до нас у студію.
Доброго вечора.
Давайте розпочнемо із події, яка вчора відбулася. Вона була більш значимою не тим, що книгу презентували, а тим, що зібрався весь політбомонд, колишній, теперішній, можливо, ще майбутній. Таку зробив велику тусовку, прийшли президент, прем'єр, голова Верховної Ради України. Якось так натужно усміхалися на камеру, вже не за руки трималися, коли їх фотографували. От, як ви сказали, вийшли через різні виходи із цього приміщення. Там була презентована опус пана Ложкіна «Четверта республіка». На вашу думку, все ж таки, сьогодні залишилися якісь гострі питання, які не дозволяють подолати те, що називається «не можуть домовитися», а те, що для нас називають політичною кризою?
Власне, для двох основних фігурантів цієї політичної кризи, тобто двох сторін конфлікту політичного, прихованого, про який тим не менше говорять в пресі, і Народний фронт, це питання політичного виживання.
Це БПП і Народний фронт.
Тому що очевидно, що якщо вони не подолають політичну кризу, то постає питання про дострокові парламентські вибори, і обидві політичні сили на них можуть зазнати відчутних електоральних втрат. Відповідно, перед ними стоїть питання, щоб якимось чином дійти до компромісу. І, відповідно, цей компроміс також повинен бути зрозумілий для суспільства. То суспільство повинно побачити, що уряд новий чи переформатований уряд формується прозоро, без кулуарних договорняків, що кожна посада, вона політично відповідальна перед тією чи іншою політичною силою, тією чи іншою фракцією в парламенті, партією поза парламентом. І, зрештою, цей уряд повинен мати певну програму і економічних, і політичних дій, як вивести країну із того становища, в якому вона зараз знаходиться.
Чи є ті речі, про які вони не домовились, на вашу думку, і які це є ключові? Це просто те, що пишуть, знову ж таки, в соцмережах люди, які хочуть просто жити краще, яким набридли ці договорняки, це просто договорняки? Чи дійсно вони шукають, у кого краще план виходу з кризи, напевно, я не знаю, як його називати.
Дивіться, я не бачу особисто ідеологічних відмінностей між Народним фронтом та блоком Петра Порошенка «Солідарність». Очевидно, що вони в плані політичної риторики, очевидно, що йдеться про контроль за тими або іншими галузевими міністерствами.
Можливо, хтось хоче просто більше влади, ну таке.
Можливо, йдеться про розподіл посад віце-прем'єрів і посад в
Ну, ми кажемо галузеве міністерство і розуміємо, що це мова йде про гроші, напевно, в основному. Так і про контроль, так.
контроль за пакетами, можливо, за тим, хто буде контролювати приватизацію, остаточний етап приватизації великої, і хто, власне, буде контролювати державні підприємства. Очевидно, це болюче питання для країни, тим більше під час війни, під час кризи економічної, яка триває ще з 2008 року, тобто почалася вона до війни, глобальна економічна криза, яка, зрештою, дуже сильно підірвала економіку України. Потім це все було підсилено правлінням режиму Януковича, і, зрештою, це закінчилося іноземною агресією. Очевидно, що це погіршило економічне становище країни, і в цій ситуації Політичним силам треба демонструвати конструктив і здатність на діалог, а не здатність лише до лобіювання якихось персональних інтересів чиїхось або економічних, ну, чи кланових, можливо.
Сьогодні ці сили, які фактично зійшлися в цій боротьбі, тут інакше і не називаєш, вони є незалежними чи за кожною з цих сил все ж таки стоять певні олігархи, які бачать свій інтерес. Не кажу, що поганий, бо багато хто каже, що от олігархи – це однозначно поганий інтерес. Ну чому? Є багато олігархів, які не мають бізнесу, скажімо, в Росії, працюють в Україні, мають тут сотні тисяч працівників на своїх компаніях, вони, можливо, теж дбають. Але чи олігархи сьогодні допущені до цього конфлікту і до його вирішення, чи все ж таки без них? Бо декого ми бачили, які виїжджали вночі з певних приміщень політичних.
Ну, багато кажуть там про різних Григоришиних там, чи Ахметових і так далі. Я це розбирати не буду, тому що це більшою мірою зараз конспірологія, вона має певні підстави, але, знову ж таки, тут справа спеціалістів, тут не є поле для політичного аналізу. Тобто подивимося на корінь проблеми в нашому парламенті, про який я кажу вже досить давно, всюди, де тільки можливо це.
То все-таки корінь проблеми в парламенті, а не в уряді чи в президенті.
Корінь проблеми навіть не в парламенті, уряді чи президенті, а у форматі формування нашого політикуму. Більшість наших політичних партій – це політичні проекти. Тобто так чи інакше вони не мають якоїсь ідеології. Ідеології зрозумілої для суспільства, чітко проговореної.
Ну що, радикальна партія, напевне, має. Чи теж немає?
Очевидно, вона теж не заявляє про свою ідеологічну позицію. У нас півтори ідеологічні партії, як я часто жартую. Є «Свобода», яка представлена мінімально в парламенті, є «Самопоміч», яка декларує свою християнську демократичну ідеологічну позицію, але навколо того, наскільки ця декларація є щирою, є певні питання. Ну, між тим, є якісь політичні партії, які заявляють про свою ідеологічність, але в цілому політикум, в цілому політичний спектр, він деідеологізований. Тобто ми маємо справу з тим, що називається в класичній політології маркетинговим підходом до політикуму. Тобто є якісь технології, формуються певні політичні бренди, формуються певні технології, як ці бренди розкрутити, яким чином ці бренди знайдуть відгук у того або іншого сегменту суспільства, відповідно, формується таким чином парламент. Так? Тобто шляхом маркетингових технологій і рекламних.
І сьогодні треба ці маркетингові технології зберегти в парламенті, щоб не відбулося перевиборів, я так розумію.
Скажімо так, у нас поки що є певна кризова ситуація в суспільстві, кризова ситуація у політикумі, в парламенті. І коли ми зараз підемо на дострокові парламентські вибори, цілком можливо, що прийдуть такі самі маркетинги політичні партії, тільки, так би мовити, більш прихильні до Російської Федерації, до країни-агресора.
На вашу думку,
Що показують, до речі, рейтинги недавно оголошені.
от презентував пан Ложкін книгу, яка називається «Четверта республіка», вчора в шикарному готелі в центрі столиці.
Ну так, пафосно кажуть, що іномарок було стільки, що перекрили дорогу в центрі міста по Великій Житомирській, там, по Володимирській, тому що всі приїхали, так мовити, такий зліт elite. Я в цій от Четверта республіка у Франції вона закінчилася тим, що прийшов де Голль, і всім тим людям, які домовлялися, щось вони виходило, не виходило, врешті-решт фактично поставив крапку і почав П'яту республіку, якби іншу реальність. Чи в Україні, на вашу думку, може прийти той час, коли прийде одна сильна людина якась, яка фактично встановить таку м'яку диктатуру і припинить ці розбрат, сварки і боротьбу за потоки?
Ситуація з Четвертою республікою дуже нагадує ситуацію в сучасній Україні. Тоді теж у Франції була парламентська республіка, політичні різні скандали переслідували парламент, часто зміна урядів відбувалася, зрештою відбувалася війна в Алжирі. Відбувся державний переворот, прямою, якщо прямо казати, так, прийшов до влади де Голль, в результаті референдуму змінив Шарль де Голль, так.
Генерал Шарль де Голль. Ну, що військовий в сенсі, не про...
Ну, він на той час не був вже діючий військовий, він був авторитетний політик, так би мовити, який знаходився в політичному вигнанні на той час, в кінці 50-х років.
І хто у нас в політичному вигнанні, одразу хочеться згадати, <laughs> але не хочеться.
Ну, тут є багато версій. Розумієш те, що повної екстраполяції цих подій провести з української ситуації не можна, тому що на території Франції, все ж таки, на самій території Франції безпосередньо, війна не велася, Франція не вела війну з сильнішим супротивником, були якісь партизанські дії алжирських повстанців, там трохи інше все це, по-іншому це все відбувалося, була програна війна у В'єтнамі, тобто була країна, яка мала певні труднощі, і лише в цьому є якісь паралелі. Можливо, якісь паралелі можна знайти у форматі форми правління у Франції тогочасній. Але те, що зараз є брак ідей в політикумі, те, що зараз є брак конструктиву, це очевидно. І навіть коли ми кажемо про те, навколо чого зібралися вчора політики, ну, єдиний позитив, який я бачу, що відкрито названо, хто був літературним негром в цій праці. Так, але
Ну, принаймні не так, як при час Януковича, коли він написав книжку і казав, що це він написав книжку. Ну, була така історія у нас.
ну так, тут, відповідно, є безпосередній автор, є натхненник, теж відомий, але за цією пластмасовою картиною, за цією такою целюлоїдною картинкою, дуже гарною, можливо, не видно тих проблем, які стоять перед країною, відверто кажучи.
Наступного тижня вся Україна, затамувавши подих, слухатиме 2 дні суддю, який зачитуватиме вирок Надії Савченко, якщо, не дай Боже, нічого не станеться, що могло б цьому завадити. Через сьогоднішню страшну трагедію, тільки можна поспівчувати родичам загиблих, впав літак у Ростові-на-Дону, кажуть, що адвокати і депутати з Києва і з України, чи, можливо, з-за кордону не зможуть приїхати вчасно на суд. Я не бачу такого зв'язку, хоча все ж, ну, чесно, не хочу будувати якийсь причинно-наслідковий зв'язок з цим. Ну, але от така історія. На вашу думку, без підтримки, якщо не вдасться прибути багатьом людям в Росію, туди, де буде це Донецьк Російської Федерації, які шанси є, в принципі, для Надії повернутися в Україну після того, як суддя поставить крапку?
В принципі, в Російській Федерації те, що відбувається в залі суду, коли йдеться про резонансні суди, коли йдеться про такого значного...
Ну, тобто, я ще, знаєте, я уточню просто, вибачте, що чи наскільки важливий взагалі, от друге питання, чи вдасться повернутися, а перше, наскільки важлива все ж таки присутність і адвокатів, і політиків із України, з Європи в залі суду?
Прошу, так.
Чи це, в принципі, не має значення для цього суду?
Присутність є важлива в психологічному плані, так, але на сам вирок вона ніяк не вплине. Тобто вона може вплинути на, власне, психологічний стан самої Надії Савченко, можливо, може вплинути на громадську думку в світі, в Україні, але не вплине на сам вирок. Тому що очевидно, що коли йдеться про резонансні суди в Російській Федерації, то там вирок відомий ще до самого суду. І якщо йдеться про Надію Савченко, очевидно, що вирок там приймається на найвищому рівні безпосередньо диктатором Російської Федерації.
Коли Сполучені Штати Америки заявили про те, що вони вимагають звільнення Надії Савченко, Пєсков, речник президента Росії, сказав, що в нас суди незалежні і не варто втручатися в перебіг судового процесу. Не ми ухвалюємо рішення, в нас є суд, от він і вирішує. Ну, от, власне, отак от світові сказали. Так що в будь-якому разі вони скажуть, ну, рішення є рішенням. Але, на вашу думку, чи вдалося президенту, який пообіцяв матері Надії Савченко ще тиждень тому подвоїти зусилля для її звільнення, чи вдалося президентові, на вашу думку, можливо, є якісь ознаки цього, подвоїти ці зусилля і знайти ті кнопки, на які можна натиснути, і все ж таки дозволити Надії приїхати додому?
Можливо, президент і застосовує якісь закулісні інструменти, не публічні, мені про це невідомо, але очевидно, що лише дипломатичних зусиль, лише заяв, навіть таких високих персон, як чиновники Сполучених Штатів Америки чи Європейського Союзу, недостатньо. Тобто для Російської Федерації болючими лише є два види загроз. Це економічні загрози та військово-політичні загрози. Очевидно, що Україна недостатньою мірою застосувала різні економічні засоби тиску на Російську Федерацію. У випадку тієї самої блокади Кримського півострова, окупованого, першопочатковою її метою, про яку заявляв той самий Меджліс, було визволення політв'язнів на території Кримського півострова, власне, кримсько-татарських політв'язнів. Очевидно, що можна було застосувати ті самі методи і відносно Надії Савченка, Карпюка, про якого всі забули, на жаль, там Сенцова і так далі. Тобто про всіх політв'язнів, про всіх заручників, які знаходяться і на території Російської Федерації, і на території Криму окупованого, і на території районів певних окупованих Донецької і Луганської областей. Очевидно, що певні заходи стосовно російських активів на території України, російських транзитних різних можливостей через територію України, їх треба було застосувати по повній. І тоді можна було б досягти певних поступок у цьому напрямку.
В будь-якому разі будемо з надією спостерігати за судом над Надією Савченко. У нас цього тижня, по-моєму, був в гостях адвокат пані Савченко Ілля Новиков. Він сказав, що нібито президент його завірив, що є надія, що Надія повернеться. Будемо вірити.
Будемо сподіватися.